Найочікуваніша подія року.
Увікни, увік, увікни, увікни, вікнить.
Увімкніть свою уяву від режисерів сутінків.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Кращі сценаристи.
Немножко текст по-дебильному написан.
Карколомні трюки. Ретельна підготовка.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Безстрашність, що межує з безумством.
Хто це сказав? Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Залізна витримка.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Кращі спецефекти. Живі декорації. Можна дивитись безкінечно. Англійський гумор.
Я понимаю, что, чтобы ты съел все, но я тебе не дам.
Оскар за кращу акторську роль в дві тисячі четвертому році. Дивіться тридцять першого грудня по всіх каналах України. Новорічне привітання.
Христос воскрес!
Твоїх очей зоря ясна, мене чарує, як весна, і в юне серце сипле жар, твоя краса.